десяте лютого, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Із масованої ракетної атаки та пусків шахедів по Україні розпочався триста п'ятдесят другий день повномасштабної війни. В різних областях працювала наша П П О. Вранці росіяни вдарили по критичній інфраструктурі Харкова. Одна із ракет впала в Слобідському районі міста, пошкодила автомобіль та складські приміщення. Внаслідок цього поранено вісім людей, двоє з яких у важкому стані. Також по Харківщині ворог бив ракетами С триста о четвертій ранку. Нарахували щонайменше дванадцять прильотів. Поцілили по критичній інфраструктурі. Через це траплялися займання. сто п'ятдесят тисяч абонентів опинилися без світла. Над Києвом збили десять ракет, але через уламки однієї дісталося автівці та приватному будинку в Голосіївському районі. На Хмельниччині є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Там спалахнули пожежі та пошкоджені будинки. Також П П О збили ракету та дрон. В Львівській області ворожа ракета після збиття впала в селі біля автобусної зупинки. тринадцять ракет росіян ліквідували в небі й над Одещиною. Найбільше С триста сьогодні Р Ф випустила по Харківській та Запорізькій областях. Вночі у Запоріжжі зафіксували сімнадцять прильотів. Це наймасштабніший обстріл у місті з початку війни.
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж.
Загалом сили та засоби протиповітряної оборони повітряних сил знищили шістдесят одну російську ракету з сімдесяти однієї запущеної та п'ять дронів «Камікадзе». Загроза була і для інших держав. Так, калібри перетнули кордон з Молдовою та Румунією, а потім повернулися на територію України.
Повітряні сили, зрозуміло, що їх бачили радіолокаційно, була можливість завдання удару на підступах ще до кордонів України. Ну, зрозуміло, що цього не було зроблено, бо була така от загроза того, що дійсно ракети можуть потрапити на територію цих країн. І, ну, як це вже зрештою було і в Молдові, знаєте, і в Польщі ці випадки траплялись. Тому ті ракети десь пролетіли далі, і по них застосовувалися вже засоби далі всередині країни.
Щодо російських атак минулої доби, на Харківщині окупанти накривали з артилерії та мінометів Куп'янський, Чугуївський, Богодухівський та Харківський райони. Під вогнем знаходилося десять населених пунктів. О двадцять третій годині С триста випустили й по Ізюмському району. На Донеччині загарбники вбили двох людей та одинадцять поранили. Протягом ночі ворог завдавав по області численні ракетні атаки. В Кураховому та Слов'янську пошкодили підприємство та багатоповерхівку. Під постійним вогнем і Вугледар, Мар'їнка, Бахмут. Градами накривали Авдіївку. Дісталося й населеним пунктам Торецької, Соледарської та Лиманської громади.
Загалом знищено та пошкоджено сорок цивільних об'єктів, половина з яких – помешкання місцевих.
По всій лінії фронту, по трьом основним напрямкам, це Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський, це напрямок, де сили противник зосереджує на Вугледарі, іде щоденна ескалація. Повірте, я знаю, про що кажу, він несе просто численні втрати.
Протягом четверга окупанти п'ятдесят чотири рази накривали Херсонщину з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та бе пе ел а. Зо два десятки разів атакували обласний центр. Там снаряди знов пошкодили житлові будинки та Херсонський залізничний вокзал. В Бериславському районі дісталося фермерському господарству, будинкам та іншим об'єктам. Загалом відомо про загибель однієї людини в Миколаївці та трьох постраждалих. На Миколаївщині близько опівночі та о шостій ранку ворог із артилерії бив по Очаківській громаді. Минулося без постраждалих. Тим часом в Запорізькій області окупанти гатили по цивільній інфраструктурі. Потерпали вісімнадцять населених пунктів, зокрема Степове, Гуляйполе, Мала Токмачка та інші. Зареєстровано п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Обстрілювали минулого дня окупанти зі ствольної артилерії та мінометів і прикордонні райони Сумщини та Чернігівщини. Мінус сімсот живих загроз для України та її мешканців. Генеральний штаб зе ес у звітує, за минулу добу наші захисники знищили сімсот тридцять ворожих солдатів, сім гармат, п'ять одиниць автомобільної техніки, по три танки, бойові броньовані машини та безпілотники, один засіб пе пе о та один гелікоптер Мі двадцять чотири. Найбільші втрати рашистів вже традиційно фіксуються на Авдіївському, Бахмутському, Новопавлівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Задля отримання хоча б якихось успіхів ворог намагається просуватись в околицях Вугледару та захопити руїни Мар'їнки. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя вдалі дії українських воїнів стали невтішними для росіян біля Пологів, Оріхова, Гуляйполя та Бердянська. На лівобережній окупованій частині Херсонщини зе ес у відпрацювали по ворогу в лісах біля Олешок та Каховки. На Донбасі демілітаризували ворогів біля Вугледару, Кирилівки та Володимирівки. Загалом за минулу добу наша авіація здійснила вісімнадцять ударів по районах зосередження живої сили рашистів та їх військової техніки, а також чотири удари по його зенітно-ракетних комплексах. У відповідь окупанти тероризують мирне населення.
Російські загарбники продовжують здійснювати фільтраційні заходи на тимчасово зайнятій території Херсонської області. Так, в місті Гола Пристань співробітники Еф Ес Бе Російської Федерації проводять перевірки документів та особистих речей місцевих жителів. Особливу увагу приділяють телефонам. З метою поповнення втрат до населеного пункту Мирне Запорізької області російські окупанти привезли найманців з так званого Пе Ве Ка «Вагнер» з числа завербованих ув'язнених.
Крім усього, українські ракетники та артилеристи вдало відпрацювали по двом пунктам управління ворога, п'яти районам зосередження живої сили, одному складу боєприпасів та одній позиції ворожої П П О. У підсумку за триста п'ятдесят два дні героїчної боротьби з рашистською навалою Зе Ес У знищили двісті дев'яносто п'ять літаків, двісті вісімдесят шість гелікоптерів, тисяча дев'ятсот сімдесят безпілотників, двісті тридцять три засоби протиповітряної оборони, три тисячі двісті п'ятдесят вісім танків, шість тисяч чотириста сімдесят одну бойову броньовану машину, дві тисячі двісті п'ятдесят одну гармату, чотириста шістдесят три реактивні системи залпового вогню, п'ять тисяч сто двадцять шість одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто тридцять п'ять тисяч сімсот сорок чоловік особового складу. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Близько десятої години вечора четверга на область прилетіла партія рашистських безпілотників «Шахед» іранського виробництва. Найгучніше було в обласному центрі. Про звуки вибухів та займання після них, зокрема в околицях Дніпра, повідомлялось вже з вечора. Однак це виявились успішні відпрацювання нашої П П О. Сили протиповітряної оборони збили всі дрони «Камікадзе», тож ворог перейшов до запуску ракет по території регіону. Як повідомили в оперативному командуванні «Схід», над Дніпропетровською областю захисники неба збили дев'ять ракет. В Новомосковському районі на території Піщанської громади уламки збитого російського залізяча впали на дах приватного двоповерхового володіння. В результаті виникла пожежа. Ніхто з людей не постраждав.
Сьогодні вночі наші військові збили всі безпілотні літальні апарати «Шахед», які ворог спрямував по області. Але агресор також цілив по регіону і ракетами. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку, внаслідок чого сталося займання. Пожежорятувальники ліквідували, на щастя, минулося без постраждалих.
Попри ракетні атаки, ситуація з роботою критичної інфраструктури на Дніпропетровщині цілком контрольована. Водоканали, тепловики, лікарні, які підпорядковуються обласній раді, працюють, наскільки це можливо, з урахуванням військового часу. Дороги регіону залишаються у повністю проїзному стані. Тривожний вечір, гучний ранок та неспокійний день видалися і на Криворіжжі. В ніч на десяте лютого росіяни запустили дрони «Камікадзе» та крилаті ракети, що пролітали у небі над Криворізьким районом. За повідомленням голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, більшість з цілей збили сили протиповітряної оборони. Тож у Кривбасі вночі обійшлося без прильотів. Втім, деякі снаряди долетіли до запланованих ворогом місць призначення. Під ракетний удар потрапив об'єкт енергетичної інфраструктури на території Криворізького району. На місці влучання виникла пожежа. При цьому травм дістав сорокашестирічний працівник підприємства.
Вже вранці о пів на десяту під час чергової масованої атаки у Кривому Розі пролунали декілька вибухів. Так відпрацювала наша П П О. Загалом над Криворізьким районом десятого лютого силам оборони вдалося знищити чотири ворожі ракети, три з яких безпосередньо над нашим містом. Їх фрагменти впали на територію приватного сектору. За наявною інформацією, обійшлося без значних руйнувань, жертв та постраждалих. Однак через загрозу повторної ракетної атаки об'єкти критичної інфраструктури міста, а саме медичні заклади, вежі стільникового зв'язку, підприємства тепло- та водопостачання підключили до резервних джерел живлення. Нагадаю, на час знеструмлення містяни можуть скористатися одним зі ста десяти пунктів незламності. У них будь-хто може безкоштовно зарядити свої мобільні пристрої, отримати доступ до мережі інтернет та зігрітися. Також криворіжців закликають не нехтувати сигналами про повітряну тривогу та чекати на її завершення у безпечному місці.
Незабаром планується відкрити ще шість нових пунктів незламності у Тернівському, Саксаганському та Інгулецькому районах. Пункти незламності працюють цілодобово. Як показала практика, за тиждень їх відвідує до чотирьох тисяч осіб. Кожен криворіжець та гість нашого міста може скористатись найближчим до нього пунктом. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Під час чотирнадцятої масованої терористичної ракетної атаки на енергетичну систему України, під час якої окупанти влучили у декілька об'єктів високовольтної інфраструктури в східному, західному та південному регіонах, сталися перебої з електропостачанням у деяких областях. І це не беручи до уваги те, що після попередніх прильотів дефіцит електроенергії в Україні на ранок десятого лютого ще зберігався. Відтак в різних регіонах розпочалися екстрені відключення від живлення, щоб попередити можливі аварійні ситуації у разі влучання ракет. На Дніпропетровщині станом на десяте лютого Укренерго надав обмеження споживання електроенергії на п'ятдесят дев'ять відсотків. Зокрема, в Кривому Розі проводять превентивні відімкнення світла в деяких районах міста, а критична інфраструктура переведена на генератори. Енергетики обіцяють увійти в графік саме віялових відключень. З ними можна ознайомитися на сайті ДТЕК Дніпровської електромережі. Також закликають громадян допомогти їм в цьому, не навантажувати систему, відімкнути прилади в домі, якими не користуються, а після того, як з'явиться світло, підключати пристрої по черзі. Через ймовірну загрозу ракетних обстрілів тримайте гаджети, ліхтарі та пауербанки зарядженими. Знання, що здатні врятувати життя. Туреччина продовжує оговтуватися від потужних землетрусів, внаслідок яких дістали травм та загинули тисячі мешканців. Пошуково-рятувальна операція не припиняється та з-під уламків зруйнованих будинків продовжують діставати живих людей. Наші кореспонденти поцікавилися, чи існує загроза таких потужних землетрусів у Кривому Розі та що слід робити, якщо стихія застане зненацька, розкаже Кузьма Шишкін.
На цих страшних кадрах, що облетіли усі світові медіа, наслідки серії руйнівних землетрусів, що сколихнули країни Близького Сходу шостого лютого. Станом на кінець тижня внаслідок стихійного лиха лише на території Туреччини загинуло дев'ятнадцять тисяч осіб, ще сімдесят п'ять тисяч поранені. Рятувальна операція триває і по цей час. З-під уламків продовжують діставати дивом вцілілих людей. Востаннє таке жахіття тут бачили у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Сейсмічна активність на території Туреччини пов'язана із тим, що країна знаходиться на стиках одразу трьох тектонічних плит. Та чи загрожують стихійні лиха таких масштабів нам із вами? Кривий Ріг знаходиться у відносно безпечній зоні. Втім, й для нашого міста землетруси не є рідкістю. Щоправда, вони здебільшого мають техногенний характер та викликані гірничо-видобувною діяльністю. Один з останніх землетрусів у Кривому Розі зафіксували вранці двадцять першого січня у минулому дві тисячі двадцять другому році. Тоді джерело поштовхів знаходилося на глибині п'яти кілометрів, а його магнітуда склала три цілих три десятих бали за шкалою Ріхтера. За інформацією фахівців, він також був індукований техногенною діяльністю. Втім, бувають у нас і землетруси, спричинені сейсмічним впливом рухомих зон земної кори.
Найближча така зона, яка може впливати на, ну, на Кривий Ріг, це зона Вранча в Румунії. Це на згині Карпат вона знаходиться, вона досить близько до нас, до Одеси і до Криму, відповідно. І там сейсмічний вплив може бути досить значний, подібний до землетрусів, які от нещодавно відбулися в Туреччині. Якщо там відбудеться такий землетрус, то у нас може також виник, виникнути масована ось ці індуковані землетруси. Але, як правило, їх магнітуда обично не зазвичай не перевищує три.
Землетруси силою від трьох до чотирьох балів за шкалою Ріхтера відносять до слабких, ледь відчутних, які рідко завдають людям будь-якої шкоди. Щороку у світі таких фіксують близько п'ятдесяти тисяч. Втім, що робити, якщо зненацька вас застав більш потужний землетрус? Як виявилося, багато криворіжців знають базове правило виживання в умовах катастрофи.
Покинути будинок, або якщо в тебе не вистачає часу, е, сісти кудись у куток.
Відійти від вікон, від всього відійти і знаходитись.
Або під, е, під стол, е, аби в випадку, ну, землетрусу і криша, якщо буде руйнуватися, щоб, ну, обломками нас не зачепило.
При кожних ситуаціях це, ну, різне буває. Навіть не скажу, що, ну, що там робити можна. В підвал не заховаєшся, <laughs> ну.
Але в мене друг є сапер, да? І він казав: тікайте, як тільки обстріли чи землетруси, тікайте на відкритий простір. Не сидіть там, бо в завалах вас шукати буде тяжче.
Втім, просто вийти на вулицю недостатньо. Аби не нашкодити собі під час свого ж порятунку, рятувальники радять діяти за певним алгоритмом, викладеним у тому числі на офіційному сайті Де Ес Ен Ес. Основні пункти такі.
Якщо ви знаходитеся в будівлі на першому чи другому поверхах, вийдіть назовні на відкрите місце. Якщо ви знаходитеся вище другого поверху, шукайте безпечне місце всередині будинку, як то отвір вхідних дверей чи внутрішній кут кімнати, оминуючи зовнішні кути. Не кидайтеся до сходів або ліфтів. Останні можуть вийти з ладу, а на сходах може утворитися тиснява. Назовні відійдіть від високих будинків, мостів, ліній електропередач.
Сподіваємося, що жодне з цих правил вам ніколи не доведеться використовувати у житті. Втім, пам'ятати їх варто, адже обізнаний значить озброєний. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
На одинадцятьох сімнадцять медалей, переважна більшість яких золоті. Такою успішною видалася участь юних тхеквондистів з Криворізької ДЮСШ номер вісім на обласних змаганнях. Спортсменів з регіону приймало місто Кам'янське. Проходив чемпіонат з тхеквондо минулими вихідними. А вже зараз наші призери знову повернулись до тренувань, на які завітала Анна Гончарова. Тож її сюжет далі.
одинадцять золотих медалей, дві срібні, це виходить тринадцять, да, і чотири бронзові.
Так, пан Андрій хизується врожайною поїздкою його вихованців на обласний чемпіонат з теквондо. Від ДЮСШ номер вісім у змаганнях взяли участь одинадцять юних криворізьких спортсменів. Серед них дев'ятирічний Давид, який поки що має жовтий пояс. Давид ділиться, будучи п'ятирічним хлопчиком, перевагу серед бойових мистецтв віддавав карате, але все-таки батьки привели його на секцію теквондо, про що зараз спортсмен ні краплі не шкодує. Тим паче після того, як у регіональному чемпіонаті обійшов суперника із значно більшим рангом пояса на цілих п'ять балів і взяв золото на татамі.
Я був проти зеленого пояса, та всі три бої я виграв підряд. Я був дуже радий. Я щастя було вище криші. І в мене все тряслось. Я думав, що я вже <laughs> зараз впаду після того, як я виграв.
А це восьмирічна Маргарита. Дівчинка хоч і не посіла перше місце в обласному чемпіонаті з теквондо, але срібло у категорії молодші юнаки ще той результат. Тим паче, що суперники з Дніпра, Кривого Рогу, Першотравенську та Кам'янського, яке приймало спортсменів, виявились достойними практикуючими. Тож Маргарита обіцяє, свою перевагу ще доведе, а поки...
Я хочу дуже вправно тренуватися, щоб отримати кубок.
Тренер результатом юних теквондістів, що виборювали першість на татамі в розділі пхумсе, більш ніж задоволений. Особливо, каже, враховуючи те, що протягом останніх двох років багато занять через спочатку ковідний карантин, а потім і війну, вимушено проводились онлайн.
Звісно, зрадів. Да. Ми планували отримати, ну, не таку кількість. Дуже було приємно, що наші хлопчики і дівчата гарно виступили на цих змаганнях. Да. Я дуже, як тренер, дуже був радий.
Наступним етапом після обласних змагань для його переможців має стати чемпіонат України. А поки, аби бути кращими не тільки серед вісімдесяти учасників, як трапилось цього разу на змаганнях у Кам'янському, юні теквондисти з ДЮСШ номер вісім відточують свою майстерність на килимі.
Ще раз уважно подивилися. Стієчка з передньої ножки. Раз, два, три. Приготувалися.
Анна Гончарова, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.